чотирнадцятого червня уранці в Україні було оголошено масштабну повітряну тривогу. Зафіксовано зліт МіГ тридцять один, що є носіями балістичних ракет «Кинджал». Про це інформують повітряні сили Збройних сил України. У Києві, Хмельницькій області було чути вибухи. Згодом мер столиці Віталій Кличко повідомив, що сили протиповітряної оборони працюють у Київській області, застеріг громадян та закликав за потреби перебувати в укриттях. Нагадаємо, сьогодні уночі окупант Р Ф вже атакував Хмельницьку область. Сили П П О України працювали у Хмельницькій, Харківській, Миколаївській, Одеській, Запорізькій, Дніпропетровській та Кіровоградській областях. Знешкодили двадцять чотири повітряні цілі агресора Р Ф.